Мужики, ми зараз оказались в такій <clears throat> жопі, як на мене. Інститут брака, як такого вже, мабуть, немає. Я думаю, вже відколи появилися соцсеті, інстаграми, всяка ця хрень, відтоді інститут брака, можна сказати, що почав помирати. Чому я так думаю? Що ми зараз бачимо? Всі зараз наші дорогі поважні жінки, дівчата, всі зараз вимагають, хочуть, требують, ставлять нам свої правила, нав'язують свої цінності, а ми повинні це все виконувати. Зараз тільки вони знають, що вони знають, скільки ти маєш заробляти, щоб був з нею. Вони знають, скільки ти маєш приділяти часу. Тобто, який це має бути час, скільки має бути грошей і за що ти маєш заплатити. Вони все знають, вони все тобі можуть розписати вже на листку твій план дій. Дивись, але <laughs> що ти получаєш замість цього? Ти вкладаєшся в неї своїм часом, своєю увагою, своїм життям. А що ти получаєш натомість? А натомість ти получаєш доступ до її тіла і таке веселе времяпрепровождение, да? Скажімо так. І що далі? І більше нічого, да? Готувати вона не буде, бо вона хоче, щоб ти її водив в ресторан. Стірка, це все їй вже не інтересно, бо вона тратить свій час, а їй треба бути реалізованою жінкою, їй треба реалізуватися в цьому житті. А це маєш це все підготовити і зробити ти. Тобто, а давай зараз поговоримо і подумаємо за тебе. За нас, мужики, да? Що ми получаємо? Ти працюєш важко, заробляєш гроші. Що ти маєш натомість? Тебе хтось спитає? Окей, буває, може спитають тебе там, як в тебе день пройшов, да? Важко, тобі не важко. А що ти відчуваєш? Що тобі подобається? Що тобі не подобається? Що би ти хотів робити? Тобто, якісь, може, нюанси в наших відносинах тобі не подобаються. Може, ти би хотів так, сяк. Ні, цього немає. Зараз тільки є то, що ти должен зробити, потреба від тебе.
Тобто ти маєш зробити так, ти маєш бути такий-сякий. А коли заходить питання, слухай, а давай, може, ну, є якісь правила, є якісь нюанси в наших відносинах, хотілося б, щоб ми якось йшли один одному назустріч. А що на цьому натомість ми чуємо? Я така, як я є, і я не готова мінятись. Мене такою мама народила, тобто ти должен мене прийняти должен мене, приймати. Угу. Тобто ти зв'язуєш своє життя з жінкою, вкладаєш в неї своє життя, всі свої ресурси, змінюєшся, блядь, змінюєшся. Ти перестаєш ходити в спортзал, ти перестаєш дивитись за собою, ти розтворяєшся в цих відносинах, бо ти хочеш, щоб твоя баба була реалізована, щоб вона ходила на йогу, там, щоб вона ходила в спортзал, щоб вона займалася всякими ретрітами, їздила там туди-сюди, фоточки робила красиві в Інстаграм, щоб в тебе там профіль був вилизаний, прям піздець, там звізда. Ну, реалізувати свою жінку, да? Тобто, а ти должен простелитись, розстелитись, простелитись, тебе ніхто не должен питати, чи ти хочеш сходити в спортзал, чи ти хочеш піти на ММА, чи ти хочеш десь на якусь боротьбу, чи ти хочеш, блядь, просто поплавати десь, чи ти просто хочеш посидіти, потупити, чи ти хочеш, що би ти не хотів робити, ти, блядь, не маєш то зробити, бо ти должен що робити? Правильно, ти должен виділяти час на неї, увагу. Должен запитати їй, що їй подобається, який колір їй подобається, там машини, які смакові в неї там пристрасті, що вона буде зараз їсти, що вона не буде їсти, яку каву вона любить, з яким молоком, чи в неї є лактозопереносимість, чи нема. Коротше, всі ці нюанси должен знати би, всі. Подарки мають бути кожен тиждень. Ну, не кожен тиждень, але подарки мають бути якісні, сам знаєш. Тобто ти маєш робити все, розтворитись, тако бути як коврик під ногами, да? А вона на тобі скаже, що а ти не такий, коли ти вже починаєш там розтворятись в відносинах, носити свою зайку прямо на руках, а вона тобі потім пройде время, і вона скаже, а ти вже не такий, як був, коли ми познайомились, ти вже змінився. Подруга, а я якого хера змінився, га? А не ти мене змінила часом?
Нам потрібно розстатись, тому що я бачу, що ти мене вже не любиш. Ти мене не любиш, ти мені не... Ну, якщо ти розтворяєш, що ти хочеш зробити все, а вона цього не бачить, вона навіть тобі елементарно не може сказати дякую за якусь мелоч. Я не кажу вже за великі подарунки. Понятно, що то там, коли ти щось дариш, там якийсь телефон чи друге, там, ну, максимум радості може бути, ну, 2 дні, ну, максимум, це 2 дні ти можеш подарувати там останній iPhone, і радості буде максимум 2 дні. 2. Перший день там ще вау-вау, вау-ефект, типа, окей. На другий день ще, ну, типу, вже так собі, потім вже все. Забули, да? Так само підемо в ресторан, після ресторану лишається, ну, там, до першого секса. До першого секса, типу, от тобі, ти ми були в ресторані, от тобі благодарочка, коротше, і все. Все, ну, то есть ти там <laughs> заробив, да, соточку євро, потратив на ресторанчик, і от тебе от, ну, такі емоції, знаєш. А про що я тут веду монолог? Про те, що, блядь, проблема не в ресторані, не в подарунках. Вся проблема в тому, що ти хочеш почути, який ти цінний. За той самий ресторан, за ту саму мелочку скуплену, за що-небудь ти зроблено. Ти хочеш, щоб тобі казали, який ти хороший, який ти молодець, який ти вообще умніця. І тоді ти, блядь, стаєш воїном, тоді ти гори будеш перевертати для такої жінки, якщо вона тобі буде таке говорити, правда? Якщо вона тобі за кожну мелоч буде казати, блін, мені дуже приємно, що ти це зробив, що ми туди пішли, то зробили, там були, то купили. Так, звісно, тебе, блін, ти воїн становишся. А коли що ти там щось зробив, купив, тобі кажуть, блін, а я думала, це не так буде, я думала, це не то, я думала, це не так. Да, добре, звісно, але це трохи не то, там, ну, коротше, або взагалі нічого, типу, так як це должно бути. Тоді ти робиш, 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 живеш, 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 і потроху у тебе, знаєш, іде все вниз, вниз, ти щось робиш. Типу, мелочі навіть ніхто не бачить мелочі, що ти робиш. Ти вже думаєш, блін, а зачем я щось буду робити? Як ніхто не бачить, ніхто не цінує. Ти должен кожен день звертати гори, щоб тебе помітили. Ти должен кожен день дарувати якісь подарунки, якісь, я не знаю, перевертати цей світ, щоб тобі там на, ну, типу, щоб у твою адресу там якісь хоча б щось тобі сказали. Ну, типу, молодець.
Я зараз про це. І як на мене, це повна катастрофа. Як на мене, то це повна катастрофа. Не хочеться нічого робити. Не хочеться вже ніяких таких дій, да? Хочеться, щоб тебе цінили, щоб тебе поважали. А якщо тебе нема, тебе не цінують, тебе не поважають, то зачем таких відносин взагалі? Краще вже самому бути, займатися своїми справами, ходити в зал, їздити на хорошій машині, жити собі спокійно. Щас проблема при приготуванні їжі немає, так само стиралки, сушки, посудомойки, все є. Який понт? Ну, то есть, сексуальну енергію ти можеш трансформувати у спорт, у знання і так далі. І зачем тобі взагалі можеш десь колись там раз у 2 місяці піти собі там наліво, направо, ну, то есть, з цим теж проблем нема в теперішній час. Якщо ти красавчик, якщо ти успішний, самодостаточний, то за тобою будуть ходити, тобі не треба за кимось ходити. А коли ти зараз береш, хоч вступаєш в відносини, хочеш крепку, щасливу сім'ю, ти хочеш дітей, ти хочеш все як було. І ти це робиш, і ти входиш в такі відносини, і що ти потім получаєш? Ти получаєш лише список того, що ти должен, а тебе немає. Тут, у цих відносинах, тебе немає і не буде. Ти ніхто. Ти забудеш за своє тренування, ти забудеш за свій розвиток. Ти, може, хотів щось зробити у своєму житті, реалізувати якісь свої там дитячі мрії, якісь підліткові, чимось ти хотів щось реалізувати, чи якийсь бізнес зробити. Бізнес тобі нема що робити, ти йди на роботу, заробляй бабки. А з бізнесами, ну, у нас не має бути. Тобто вона не може терпіти нестабільність якийсь термін, якийсь певний період часу. Їй треба стабільність кожен день. Тобто, а якщо ти кажеш, що я от хочу зробити бізнес, бо я там бачу себе в цьому, хочу реалізуватись так само, як і ти. Ні, ти не маєш йти в бізнес, ти не маєш реалізовуватись, ти маєш кожен день заробляти гроші, того, що ми терпіти тебе не будемо. Якщо ми будемо бачити, що ти починаєш займатися своїми бізнесами, якісь там щось будеш розвивати, щось там тебе буде получатись, не получатись, на це часу немає. Ти маєш сьогодні принести. Якщо ти не приніс, якщо ти там ще не реалізований, ще не успішний, то, будь ласка, на виход. От така ситуація. Так що, ребята, Підписуйтесь і будемо з вами розглядати ці і інші питання. Все, що касається мужського клуба, мужського, так сказати, розвитку і все, що нам треба.